Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, дивіться, вирішив вам ще дещо показати. Бачите, такі, там такі, як то лід чи хмара, чи якесь таке жабуриння. Ці винні дріжджі піднімають знизу. Бачите, от. Ось. В інших місцях ось піднімають. Піднімають таке. От вирішив вам таке коротеньке відео зняти. Бачите, ось зараз видно ще краще в іншому бутлі. Бачите, як грають. Ну, як бульки лопають. Той зелений на колір, то там не видно такого, як піднімається, але дріжджі однакові. Бачите, от вже менше, ось вже менше стало, бачите? Тільки там чуть-чуть воно є. Час від часу піднімається. Воно, бачите, як гриб якийсь. Оце. Чи камера то передає, чи ні, не знаю. Але таке щось, як гриб піднімається, опускається. Можливо, добре, що я надібрав, ну, залишив тут порожнину, щоб було кому їм розширятися. Знов сонце сховалося, <laughs> чуть-чуть темніше стало в кімнаті. Бачите, який такий гриб піднімає винні дріжджі з дна, піднімає догори. От якось так. Такий феномен, чи як то назвати, відбувається. Без дріжджів того не було. Ну, без винних так не піднімало. Це ті дріжджі, які краще розчинилися. 71Б. Ну, нехай всім щастить, друзі. Робіть гарно, і все у вас вийде. І перемоги над одвічним ворогом всім.